Надихайся голосом надії.
Radio Golos Nadii.
Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
Друзі, сьогодні у нас в гостях священнослужитель Віктор Алєксєєнко. Говоримо про те, як знайти справжній мир для душі, що він означає, як його відчути у повсякденному житті, як навчитись довіряти Богу навіть серед шторму. Вітаємо вас, Вікторе.
Вітаю вас навзаєм.
Дякуємо, що ви сьогодні до нас доєдналися. Дозвольте одразу поставити вам особисте таке запитання. Вікторе, що вам найбільше допомагає знаходити спокій у повсякденному житті?
Ну, я так гадаю, у кожної людини є свої якісь маленькі методи, якісь є свої маленькі секрети. В мене немає таких якихось абсолютних секретів, але для мене в повсякденному житті дуже допомагає знаходити спокій, ну, якісь роздумування здорового глузду. Тобто, коли ви дивитесь на ситуацію, не панікуючи, не з боку того, ой, що ж тепер буде, все пропало, а подивитись на ситуацію з боку, зі сторони, так сказати. І воно набагато буває простіше дивитися і оцінювати, якщо ти так відсторонився, оцінив, подивився, помолився. Це допомагає все-таки зберігати спокій в повсякденному житті.
А скажіть, можливо, у вас є маленька звичка або молитва, яка дарує мир у серці щодня?
Колись мені один чоловік, який вже достатньо прожив, на моє питання, я йому задав якось, як ваші справи? А він мені відповідає, у мене зараз воно, знаєте як, прокинувся, болить, значить живий. А коли людина молода, у неї, якщо прокинувся і щось болить, то це проблема. А коли у більш старшому віці ти прокинувся, щось там поболює, ти вже живий, і це вже багато чого значить у твоєму житті. Хочеться подякувати Богові за те, що ти живий, за те, що з рідними все добре, нормально. Оці такі маленькі звички дякувати, бути, так скажімо, відкритим до того, щоб сприймати своє життя, а не просто як якусь даність, а як подарунок від Бога. Для мене це багато що означає. Можливо, вже тому, що я також прокинувся, болить, значить живий.
Вікторе, давайте ми одразу роз'яснимо, що внутрішній мир – це емоційний стан, чи це ближче як до глибшої духовної реальності?
Ну, ви знаєте, мабуть, не можна так абсолютно роз'єднати ці поняття, тому що внутрішній мир – це все ж таки його можна назвати емоційним станом. Це коли ваші емоції вам не докучають, коли ви в ваших емоціях зберігаєте все ж таки більш позитивний нахил і більш позитивний напрямок. Це відчуття якоїсь гармонії, якогось спокою. Це відчуття, коли рівень тривожності знижується. Це дійсно якийсь, ну, це внутрішній мир, це, ну, так скажімо, емоційний стан. Але з іншого боку, коли ми дивимося на ситуації, які вибивають нас із цієї колії, які нам заважають в цьому житті насолоджуватися життям, то виявляється, що просто емоційного стану і контролю над своїми емоціями не вистачає. У цьому житті буває досить багато непередбачуваних явищ. Ви, мабуть, добре знаєте, і, мабуть, наші слухачі знають, є молитва Давида, яка починається словами «Господь мій пастир».
Угу.
І ось там в цих словах він говорить, що бувають часи, коли мене пастир мій водить і на великі жнива, водить мене туди, де є багато води, де є багато їсти чого. Але бувають моменти, коли я заходжу на долину смертної тіні. І ось там одного тільки психологічного такого стану, емоційного свого контролю над емоціями там не вистачає. Там все ж таки повинна бути більш духовна реальність, більш глибша духовна реальність. І це той мир, який дає Бог людині, яка його про це просить.
Зараз у світі відбувається багато різного, страшного, тривожного. Як не втратити спокій, коли навколо стільки всього відбувається?
Ну, ви праві, сьогодні світ якийсь такий відрізняється від того, який ми звикли, можливо, сприймати років ще 5-6 тому назад. Але все ж таки, як на мене, слід в цьому світі, який би він не був, слід розрізняти страх і тривогу. Тому що те, що викликає страх, то до того, що викликає, у нас може бути декілька підходів. Це або усунути те, що нас викликає страх, або уникнути, ну, або до нього адаптуватися, якщо не можна ні усунути, ні уникнути. А от з тривогою, ну, я гадаю, кожен розуміє, з неї слід розмовляти в нормальному сенсі цього, вірніше, з собою слід розмовляти, коли ми пробуємо справитися з тривогою. І я говорю про це в нормальному сенсі цього слова. Я часом сам з собою розмовляю, і це не говорить про якусь деменцію. Тому що, коли ви з собою розмовляєте, ви задаєте собі питання, досить серйозні питання. А чому ти скис? А чому ти переживаєш? А що тебе турбує? Тобто це такий психологічний сеанс для самого себе.
коли ви пробуєте вивести на чисту воду, так скажімо, усі свої тривожні думки. І я гадаю, що коли люди самі з собою ось це промовляють, коли вони розмовляють, можливо, зі своїми близькими, з рідними, коли вони з Богом говорять, ви подивіться, <clears throat> Давид говорить в тому ж псалмі 22-му, він говорить: коли я піду навіть долиною смертної тіні, я не злякаюся зла. Він припускає, що в його житті таке може статися. І він тоді не буде тривожитися, що зі мною буде, а як я буду на це реагувати, а що буде з моїми дітьми. Як кажуть, дасть Бог день, дасть Бог і їжу. Тому не слід себе накручувати, що з нами може статися, а сприймати реальність і пробувати або усунути, або уникнути, або адаптуватись і не бути, так скажімо, заручником своїх негативних думок, своїх негативних емоцій. Для цього, звичайно, треба трошки, ну, скажімо, мати практику, навик, цим займатися постійно, але дуже допомагає віра і молитва, коли ми звертаємось до Бога з проханням розрізнити оці непрості речі.
Вікторе, а скажіть, маю таке питання, і воно відносно і особисте. Хотілося б почути вашу думку стосовно цього. Чи нормально сумніватися у вірі і взагалі що робити для того, щоб не віддалятися від Бога під час труднощів?
Ну, моє власне розуміння цієї ситуації, мабуть, таке. Не всі сумніви однакові. Звичайно, є моменти, коли у вірі сумніватись нормально. А є моменти, коли у вірі сумніватись, ну, це вже, скажімо, робити декілька кроків назад. Тому що кожен з нас розуміє, є сумніви конструктивні, а є сумніви деструктивні, тобто ті, які руйнують. І коли ми, дорослі люди, сумніваємося в якихось, ну, нормальних речах, у яких у нас вже є досвід, ми, можливо, набули якихось навиків. Ну, коли ви заходите, наприклад, у море плавати, ви вмієте плавати, припустимо, ви ж не сумніваєтесь в тому, чи ви попливете, чи ні. Якщо б кожен раз, коли ми стикаємося з якимись життєвими труднощами, переживаннями, особливо якщо ми вже про них знаємо, і у нас знову ж таки виникає сумнів, а як ми пройдемо, а що буде, а чи допоможуть мені, а чи я справлюся з цим. Ми тоді, як розумні люди, дивимося на свій досвід, на свій попередній досвід, на свої практичні навички. І, звичайно ж, не всі сумніви, вони однакові. Тому якщо я знову і знову сумніваюсь в якихось елементарних речах, ну це неправильно, тому що ми повертаємося до свого, так скажімо, попереднього досвіду, який ми вже пройшли. З іншого боку, є сумніви, які дійсно вони конструктивні. А можливо, ну, скажімо, ви молитесь, чи людина молиться, на відповіді на молитву немає.
І тоді людина задає питання, а чи правильно я молюсь? Чи в тому стані я знаходжусь, коли я молюсь? Чи я віру свою, так скажімо, розвиваю, чи я розумію Божу волю в моєму житті? Чи правильно я молюсь взагалі про те, що мені хотілося б отримати? І от такі сумніви, вони нормальні, тому що ми повинні піддавати, скажімо, нашим установам чи нашим засадам, на яких ґрунтується наша віра, час від часу якусь перевірку там треба робити. Тому я вважаю, що сумніватися у речах, які ми вже пройшли, які ми знаємо достеменно, якщо ми знаємо Божу волю стосовно цих речей, в таких речах сумніватися, скоріш за все, це буде деструктивно. Там треба підтримувати свою віру своїм практичним життям. А ось моменти, коли ми повинні переосмислити дещо, моменти, коли ми повинні Бога по-іншому зрозуміти, можливо, Його волю побачити в різному світлі, от там можна сумніватися. Я вважаю, що це, в принципі, нормально.
А чи можна знайти опору тільки в собі, чи справжній мир приходить все-таки через віру?
Ну, це питання, мабуть, знову ж таки виходить із практики нашого життя. До прикладу, коли я був маленьким, я боявся темряви. Ну, можливо, і ви також боялися. А потім, коли я підріс, я зрозумів, що темрява – це не повинно бути завжди страшно. Тому що темрява – це просто відсутність світла. Коли ти включаєш світло, темряви немає, вона зникає. І отак із досвідом ми обов'язково повинні напрацьовувати якісь наші власні установки, як реагувати на навколишні обставини. Тобто ми знаходимо опору в якихось життєвих проблемних випадках, коли ми реагуємо на них з позиції нашого попереднього досвіду. Наприклад, ви коли здавали екзамени, ви вчили, ви знаєте, що екзамен – це щось таке складне, але ви, якщо вчили, то тоді ви маєте опору і спираєтесь на свої знання, на свої яке розуміння предмету і таке інше. А я би ще, можливо, на це питання відповів би словами, які апостол Павло колись написав в посланні до римлян. Він там сказав про те, що це 5 розділ, мені здається, що коли ми страждаємо, то в стражданнях зароджується у нас багато терпіння. А потім він продовжує і каже, що терпіння з свого боку породжує стійкість, а стійкість, в свою чергу, приносить надію.
Тобто, що виходить? Ваше питання, мабуть, слід розділити на два питання. Ми повинні, з одного боку, знаходити в собі, в своїх навичках, в своєму духовному світі, в своїх, скажімо так, емоційних настроях ми повинні знаходити для себе опору. Це з одного боку. А з іншого боку, мир, який ми бажаємо, щоб він був в нашому серці, він приходить іще й через віру. Тому що, наскільки я зрозумів із свого життя, багато чого в нашому житті ми робимо якихось дурниць чимало і стикаємося з якимись великими проблемами. І, звичайно ж, як чим менше ми робимо дурниць, чим більше в нас досвіду, чим більше у нас якоїсь обережності, тим менше нам потрібно тоді тривожитись і переживати. Але бувають моменти, скажімо, коли ми виконуємо пряме Боже повеління. Ну от Бог говорить там, чи виконуй його заповідь, скажімо, чи заповідь про суботу, чи заповідь про не вбий, не вкради. І якщо людина поставлена в такі умови, а сьогодні про це люблять розмовляти і роздумувати, наприклад, на якихось предметах з етики, ну то тоді виникає питання, якщо ти проявляєш Богу вірність от в цій заповіді, в тебе виникнуть проблеми чи на роботі, чи в сім'ї, чи, можливо, в суспільстві. І людина повинна тоді обирати, вона тоді покладається на віру в Бога, і в цих моментах вона спокійно дивиться в майбутнє, тому що Бог сказав, ти ось так повинен зробити, така ось моя воля, і якщо це принесе тобі навіть якісь проблеми життєві, я буду з тобою поряд, я дам тобі сили, я тебе заспокою, я витру тобі твої сльози. Тому от в житті у нас ми повинні мати і свою власну опору, як розумні люди, напрацьовувати наш досвід. Але основний мир дійсно приходить, коли ми продовжуємо бути Богові вірними, приходить до людини через віру. Тому, от, мабуть, з таких двох основних складових складається це питання.
Вікторе, а які у Біблії є приклади людей, які зберігали спокій у важкі часи?
Ну, таких прикладів безліч фактично. Візьміть хоча б того ж самого Мойсея, славнозвісного. Ну, він разом з своїм народом пережив дуже багато важких часів. Скажу вам, дивлячись на його досвід і на його життя, бути керівником, лідером такого невихованого народу, який був народ ізраїльський, коли вони вийшли з Єгипту, ну це дуже важко. Ви пам'ятаєте, можливо, читаючи біблійну історію, як цей народ щоразу, то він бубнить, то йому щось не подобається, то він нарікає, то він робить якісь такі незрозумілі речі, то він собі якогось ідола виплавить. І бути керівником такого народу то дуже важко, то складно, то емоційно затратно, то просто надзвичайно важко.
Але ми дивимося на Мойсея, і коли читаємо його історію, він просто вражає, наскільки він сприймає усі ці неприємності життєві, наскільки він їх сприймає логічно, продумано, наскільки він їх сприймає, розуміючи, що відбувається. І ми навіть знаємо історію, коли він заступається перед Богом за цей народ, він навіть Богові якісь наводить аргументи, чому цей народ потрібно зберегти, благословити. Ну, для мене Мойсей в цій ситуації є гарним дуже прикладом. Тому таких людей у Біблії є дуже багато. Даниїл, Мойсей, ці друзі Даниїла. Ну, одним словом, біблійна історія, вона вчить нас, що Богові слід довіряти у важкі часи нашого життя.
Скажіть, а як молитва допомагає віднайти внутрішній мир?
Ну, молитва, фактично, кожна людина, яка практикує цей вид спілкування з Богом, вона розуміє, що молитва – це не просто коли ти щось таке говориш собі або просто говориш в повітря. Молитва – це спілкування з особою, якій ти довіряєш. А якщо не так, то для чого тоді молитися? Коли ми розмовляємо з людиною, якій ми довіряємо, коли ми розмовляємо з Богом, ми тоді в своєму серці віднаходимо якийсь спокій. Я одного разу почав розмовляти з одним чоловіком, якось так ми познайомились і почали говорити. Почали говорити про Бога, і я кажу, що я вірю в те, що Бог є творець. А цей чоловік мені говорить, ну, ви знаєте, а я в Бога не вірю, я атеїст. А я його потім запитую, а чи ви знаєте таку інформацію, що вчені доводять, що коли людина молиться, то рівень її тривожності помітно зменшується? А він мені каже, ну так, я таке чув. І тоді дивно виходить, в Бога людина взагалі-то не вірить, але вірить в те, що коли до Бога молитися, то їй стає краще. Тобто молитва – це той такий інструмент спілкування з високою Всевишньою особою, яка людину заспокоює, яка допомагає їй цей контакт віднайти, віднайти розуміння і покладатися на Бога. Я вважаю, що молитва дуже допомагає віднайти свій внутрішній мир і фактично жити в цих умовах.
Вікторе, а як зрозуміти, що в серці справжній мир від Бога, а не просто <laughs> самообман?
Ну, я гадаю, кожен з нас знає людей, яким, ну, скажімо так, вибачте мене за жаргон, трин трава, що там на дворі. От в книзі приповістей Соломон говорить так: ледачий каже сам до себе й до інших, на вулиці лев ходить. Мабуть, пам'ятаєте такий текст.
Угу.
І він далі продовжує і говорить, як тільки я вийду то на двір, то навіть посеред площі мене вб'ють. І лежить собі далі на дивані. Ну, звичайно, що сказати, що це людина, яка має мир в серці, ну, навряд чи це так. Дах тече, людина підставила собі каструлю і спокійно дивиться телевізор. Ну, це не про той мир ми говоримо. Навряд чи це 100% мир. І навіть Бог, слід сказати, проти такого миру. Тому, коли людина розуміє, що вона, скажімо, стикається з життєвими обставинами за свої чи віроуподобання, чи, можливо, за свої переконання. І коли вона стикається з проблемою, тоді, звичайно, вона до Бога звертається, і Господь заспокоює тоді. Ви відчуєте це, обов'язково відчуєте. Це не просто апатія, коли вас взагалі нічого не тривожить. Це не просто, ну, скажімо, така депресивний такий стан, коли людині абсолютно все рівно, що відбувається навкруги. Це не мир. Справжній мир від Бога приходить тоді, коли ви відчуваєте, якось маленька дитина до мами прибігла, і в неї є своя проблема, чи вона вдарилася, чи вона забилася, і мама обіймає, і ось дитина відчуває, як просто якась сила цю дитину заспокоює. Коли людина переживає і молиться, і Господь відповідає, ви ні з чим не сплутаєте цю Божу відповідь. Оцей мир, який приходить в серце, це потрібно пережити. Так само, як я не можу вам розказати, які смачні вареники їли ті люди, які мені розказували, як вони бачили, що хтось їх їв. Треба це пережити на своєму власному досвіді, то мир від Бога, він дійсно ось такий.
А які прості кроки можуть повернути мир у серце щодня?
Мені здається, про це сьогодні багато хто говорить, тому що дійсно люди дуже-дуже встривожені і налякані. І я би просто рекомендував такі маленькі, прості кроки, можливо, навіть без якоїсь там такої великої премудрості. Це інформаційна гігієна. Ми повинні про неї турбуватися, ми повинні нею перейматися. Тому що кожен із нас, ми розуміємо, на що ми дивимося, що ми слухаємо, тим ми і живемо в нашому внутрішньому світі. Навіть те, що ми їмо, коли лягаємо спати, скільки ми спимо, ну, навіть такий нюанс, що було достатньо фізичного навантаження в нашому житті, чи отримав наш організм тих потрібних йому ендорфінів. Це все впливає на наш мир в нашому серці. Тому спосіб життя, інформаційна гігієна, звичайно, роздуми над важливими духовними речами, тому що коли ми одними тільки новинами, інформаційними, ось такими якимись сенсаційними заявами живемо, людина втрачає свій спокій, якою би вона не була міцною, якою би вона не була такою непрошибаємою, а вона втрачає свій спокій. Тому я би рекомендував от інформаційна гігієна, наш спосіб життя, наші цілі, наші уподобання. Все це такі маленькі кроки, які повертають мир у серце і допомагають його там зберігати.
Вікторе, я дуже дякую вам за розмову. На жаль, наш ефірний час має свої обмеження. На цьому ми будемо з вами завершувати розмову, але я сподіваюся, що ми з вами ще почуємось обов'язково на хвилях Radio «Golos Nadii». Всього вам найкращого. Дякуємо за розмову і бажаємо гарного дня вам. До побачення.
Дякую навзаєм. Гарного дня, до побачення.
Лише світло, лише добро, лише надія.
Radio «Golos Nadii».